Вітаю! Пропоную вам разом пригадати головні теми тижня, що минає. Тож далі про головне та актуальне. Публічні торги як інструмент розвитку громад та бізнесу у Хмельницькому презентували майбутні можливості для інвесторів. Захід «Інвестиційне меню від Хмельниччини» зібрав понад півсотні учасників. Представникам громад, підприємцям та аграріям розповіли про активи, які незабаром з'являться на електронних аукціонах «Прозоро продажі». Це нерухомість, земельні ділянки, техніка та інше майно, що може стати стартом нових проєктів.
Серед активів, які найближчим часом з'являться на державних онлайн-аукціонах, нежитлова нерухомість, приміщення для бізнесу, земельні ділянки сільськогосподарського призначення та землі під забудову. Усе це потенціал для інвестора, ресурс для громади і можливість наповнити місцеві бюджети.
Ми презентуємо те, що в регіоні може запропонувати держава, можуть запропонувати громади бізнесу в якості інвестиційних об'єктів. В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу, це приміщення. В середньому по регіону дві третини аукціонів, які відбуваються, це аукціони, пов'язані з орендою землі, і третина – це продаж або оренда нерухомості, здебільшого комерційної.
Онлайн-аукціони – це швидко, відкрито і з рівними умовами для всіх. Місцевий бізнес, аграрії та релоковані підприємства можуть взяти участь у торгах з будь-якого куточка країни.
Система сьогодні настільки удосконалилася, що тут є ринки не тільки державні і комунальні напрямки, тут є і комерційні напрямки, є багато нових ринків, які відкрились за останній час. Це і квоти на вилов риби, це і видобування надр, це і арештовані активи, ну тобто дуже багато всього.
Завдяки аукціонам громади не лише продають або здають майно в оренду, вони залучають кошти на проєкти, створюють робочі місця та підвищують економічну активність у регіонах.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже двісті відсотків. Ціна за один, ну, це земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, і ціна за один гектар становила сорок тисяч гривень. В порівнянні з іншими це дуже велика ціна. Та як в нас от мінімальна була тринадцять-п'ятнадцять тисяч, то це найвища була ціна сорок тисяч за гектар.
Релоковані підприємства, які обрали Хмельниччину, отримують доступ до інфраструктури, аукціонних майданчиків та консультаційної підтримки. Це особливо актуально у період післявоєнного відновлення.
Чудова можливість абсолютно відкрито проводити конкурси, немає можливості жодних зловживань. Тому та, сьогодні беремо участь, розказуємо про наші приміщення або землю, яку найближчим часом можемо передавати в оренду. Ще раз наголосимо на тому, що у нас до цієї пори вільний половину другого поверха дитячого світу. Я думаю, що хтось обов'язково зверне на то увагу, адже приміщення в самому місінькому центрі відремонтоване і обов'язково має використовуватися, приносити людям прибуток, громаді прибуток, а містянам користь.
Прозоро продажі – це не лише платформа, це новий стиль управління державним і комунальним майном, який базується на відкритості, довірі та результаті. Аукціони – це шанс для підприємців та стратегічний ресурс для розвитку регіонів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на базі Хмельницької обласної психіатричної лікарні працюють три бригади МСЕК. Щомісяця їм вдається прийняти та надати експертні висновки понад двом сотням пацієнтам. Як працює комісія, бачили наші журналісти.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у структурі Хмельницького обласного закладу з психіатричної допомоги працюють три медико-соціальні експертні комісії. Це важлива ланка в системі охорони здоров'я. Тут вирішується, чи зможе людина отримати офіційний статус інваліда.
Щомісячно в середньому проходить до двохсот п'ятдесяти пацієнтів на обстеження. Це велика кількість, тому що на одне обстеження йде по деколи, по декілька годин, тому що треба лікарям і вивчити і документацію, і прийти до якоїсь спільної думки. Робота рахується позитивна, тому що навіть багато вже пацієнтів висловлювали вдячність лікарям за свою роботу. Саме головне, що зараз вже немає цих черг.
Потрапити на МСЕК можна лише за направленням через сімейного лікаря або вузькопрофільного фахівця. Далі оцінка стану здоров'я та рішення експертної комісії.
Обов'язково входить два лікарі-психіатри. Вже інші члени – це може бути лікар-невролог, у нас є лікар-нарколог і лікар-терапевт, який входить в експертні команди. Взагалом працює експертна команда з одинадцятої до третьої години. Оглядаємо в середньому одна експертна команда за один день в середньому чотири-п'ять пацієнтів.
Кожне звернення до комісії розглядається індивідуально, проте варто враховувати, для цивільних та військовослужбовців передбачені різні типи висновків.
Якщо це цивільна особа звернулася до нас з метою встановлення групи інвалідності, то може бути два висновки: це або людині встановлена група інвалідність, або людині не встановлена група інвалідність. Якщо це військовослужбовець, тоді може бути три варіанти нашого рішення. Перший – це людині встановлюється група інвалідності, другий – не встановлюється група інвалідності, і третій варіант – це коли людині не встановлена група інвалідності військовослужбовцю, але ми можемо встановити ступінь втрати професійної працездатності.
Робота комісії – це не просто медична процедура, від рішень МСЕК залежить якість життя, підтримка та майбутнє багатьох українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Гуманітарний вантаж для захисників на Сумському напрямку. Представники громадської організації «Легіон нескорених» відправив черговий бус із усім необхідним для воїнів. У ньому від звичних побутових речей до того, що потрібно завжди – екофло, сітки та мастила. Детальніше знають мої колеги. Від сухпайків до екофло. Представники громадської організації «Легіон нескорених» зібрали усе необхідне для воїнів та готуються до відправки із обласного центру до гарячих точок на сході, де чекають захисники.
По списку ми їм зібрали це бензопіли, інструменти для автомобілів, сухпайки, масітки, мастило, харчування, бочки для води, ну багато-багато іншого.
У громадській організації працюють за потребами воїнів, контактують із бригадами особисто, аби знати точно, що наразі необхідно та чого не вистачає. Є потреби, які залишаються незмінними рік у рік.
Саме більше потреба це на сьогоднішній день це автомобілі, екофлох, старлінги. Ну, багато-багато всього, бо, наприклад, підрозділ відступає, і коли при відступі повністю майно знищується. Ну, не повністю, але взагалі так буває, що повністю. Це починає від спальника, від зубної щітки, кінчає всім остальним. Тобто це різний підрозділ по різній ситуації буває.
Кожна поїздка до військових – це особливі емоції, адже тоді з'являється ще більша впевненість. Зупинятися не час, воїни потребують підтримки.
Вони цінують, що вони там не самі, що ми приїжджаємо до них. Дехто каже, йолки, сюди вовки бояться ходити, ви приходите, приїжджаєте до нас. Ото вони цінують, що вони не самі, що поруч з ними, ну, багато людей.
Тут небайдужі люди та ветерани спільно працюють вже три роки поспіль, невтомно, без зупину та із чіткою ціллю – наблизити перемогу.
Зробити максимум для перемоги, підтримувати хлопців, родини, сім'ї, не стояти осторонь.
Усю гуманітарну допомогу складають у машину. Чималий вклад у закупівлю зробили представники громадської організації «Захист держави». Сьогодні благодійники відправились на Сумський напрямок.
Друзі, все, команда «Легіон Нескорених» готова до виїзду, машина загружена, як ви бачите, повнесенький бусик. Все необхідне для наших військових, що вони просили, ми зібрали. Команда готова для відправки. Все, вирушаємо. Слава Україні! Героям слава!
Такі поїздки організовують регулярно, щонайменше раз на місяць. На цьому не зупинятимуться. У планах ще чимала кількість того, що потрібно закупити та передати. Адже представники громадської організації вважають обов'язок кожного цивільного підтримувати тих, хто захищає нашу країну та наше життя. На жаль, ціною своїх. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Успішна здача вступного випробування – потенційний шанс на бюджетну форму навчання. Готуватися до ен ем те дехто починає за рік, а то й більше часу, аби точно скласти усе на відмінно. Наразі відомо про результати основної сесії. Скільки хмельничан склало ен ем те на двісті, знають мої колеги. Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту вже завершилась. За результатами двадцять дев'ять школярів обласного центру склали один із предметів на двісті. Це найвища кількість балів, яку може набрати учень. Ліцей номер шістнадцять цьогоріч випустив найбільшу кількість школярів, які склали іспит на двісті балів. Серед них є двоє, які склали одразу два предмети на відмінно. Друге місце серед закладів освіти розділили ліцей номер один та ліцей номер одинадцять. Щодо предмету найбільше двохсотбальників із математики. Крім того, для тих, хто склав предмет на відмінно, є грошова винагорода. Минулоріч вона складала сім тисяч гривень, цьогоріч же суму збільшили.
Було прийнято рішення про збільшення цієї винагороди до десяти тисяч гривень. Тобто, якщо дитина набрала двісті балів по двох предметах, вона отримує двадцять тисяч гривень.
Їжа – джерело енергії, задоволення і потенційної небезпеки. Харчова алергія стає дедалі поширенішою проблемою, яка може проявитися у будь-якому віці та навіть загрожувати життю. Як розпізнати алергію, на що варто звертати увагу та чому не можна нехтувати симптомами, далі у сюжеті. Молоко, яйця, горіхи, арахіс, пшениця, соя та морепродукти. Здається, це звичайні продукти, які вживає майже кожен. Проте саме вони є найпоширенішими збудниками алергії. Реакція організму може з'явитися як із маличку, так і в дорослому віці.
Це може бути як спадковість, тобто так, якщо в пацієнта в сім'ї є хтось по спадковості із алергією, то це підвищить ризик появи алергії в такої людини. Але якщо алергіків в сім'ї немає, то це може виникнути вперше у будь-у кого.
Харчова алергія – це те, що може залишитись із людиною на усе життя. Тому ігнорування її може не просто призвести до поганого самопочуття, а й іноді до летальних випадків. Якщо відчули після того, як з'їли продукт погане самопочуття, потрібно обов'язково звертатись до фахівця. Реакція проявляється від невеликої кількості продукту.
Якщо ви той пацієнт, який відчуває а, після вживання будь-якого продукту а, важкість дихання, свист за грудьми, наприклад, набряк язика, а, для вас це чудовий привід звернутися до алерголога, тому що з кожним наступним контактом з їжею реакція може погіршуватись і може мати негативні наслідки.
Найпоширеніший міф – алергія на кольорові продукти. Вважається, що саме червоні викликають реакцію в організмі. Але це не більше, аніж вигадка. Саме компоненти у деяких продуктах такого кольору можуть викликати реакцію.
Насправді не буває алергії на колір, алергія буває тільки на білки. Якщо взяти, наприклад, яблука, дійсно буває алергія на яблука, так просто співпало, що вони червоні. Але якщо взяти томати, полуницю, червоні яблука, ці продукти є гістамінолібераторами, тобто вони містять в собі речовини, які, потрапляючи в організм, подразнюють нашу імунну систему. Алергія справжня, вона не є дозозалежною. Якщо ви вживаєте, там, наприклад, кілограм полуниці і у вас виникає реакція, а від двох полуничок не виникає, то ми не вважаємо, що це справжня алергія.
Хмельничани ж скептично ставляться до алергії на червоні продукти. Проте є й ті, хто вірять у реакцію, яка залежить від кольору. Чому?
Можливо, таке є. На полуницю, можливо, в людини є алергія, так само може бути на помідори.
Але чи, на вашу думку, це залежить від кольору продукту?
Я думаю, що ні, це від самих компонентів продукту залежить.
Вірю.
Чому?
Тому що є алергени, які викликають алергію.
Чи залежить це від кольору продукту, на вашу думку?
Да.
Що я сам споживаю і клубніку, і малину, все, що і м'ясо так само. То ні.
Чи залежить, на вашу думку, алергія від кольору продукту?
Ну, я думаю, ні.
За словами спеціалістки, ніхто не застрахований від раптового прояву алергії. Тож, як тільки відчули перші симптоми після споживання продукту, не зволікайте та звертайтесь до фахівця. Адже правильно підібрані ліки значно полегшать життя. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». З липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартує нова система виплат «Базова соціальна підтримка». Вона має об'єднати кілька видів державної підтримки та стати більш зрозумілою і доступною для малозабезпечених родин. Сума допомоги стартує від чотирьох з половиною тисяч гривень, але може бути й більшою, залежить від складу сім'ї. Хто має право на отримання та як подати заяву, далі у матеріалі.
Базова соціальна допомога – це новий підхід до підтримки вразливих категорій населення. Уперше держава не просто надає фінансову суму, а враховує реальні доходи родини. Базова величина – чотири з половиною тисячі гривень на уповноваженого представника та ще сімдесят відсотків від цієї суми на кожного іншого члена сім'ї.
Базова соціальна допомога на сьогоднішній день є тим механізмом, який буде підтримувати сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах і в яких низький рівень доходів. Саме з цією метою запроваджується експериментальний проект про виплату базової соціальної допомоги сім'ям із низьким рівнем доходів.
Розмір виплати обраховується індивідуально. Якщо сім'я має менший сукупний дохід, ніж визначена базова сума, держава компенсує різницю. Це дає змогу точніше адресувати допомогу тим, хто насправді її потребує.
Станом уже на перше липня звернення за призначенням базової соціальної допомоги мають категорії осіб, які отримують допомогу як малозабезпечені сім'ї, які отримують державну допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, на допомогу на дітей одиноким матерям, а також тимчасову допомогу на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або знаходяться в складних життєвих умовах, або ж місцезнаходження яких невідоме. Це на сьогоднішній день, станом на перше липня, така категорія осіб може звертатися уже за базову соціальну допомогу. Надалі перелік одержувачів допомоги буде розширюватися в залежності від того, який в них фінансовий стан.
Отримати нову допомогу з першого липня можуть ті, хто вже є у системі соцзахисту, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини та діти, яких не утримують батьки. А вже з першого жовтня долучитися зможуть і нові заявники, які відповідатимуть критеріям. Подати документи можна кількома варіантами.
В паперовому вигляді звернення до будь-якого сервісного центру обслуговування громадян пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації або місця проживання.
Або в електронному форматі через портал «Дія». Уся інформація у відкритому доступі. Нова система має стати не лише простішою, а й справедливішою, переконують у пенсійному фонді. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Засоби для догляду за шкірою обличчя – це не лише косметика з полиць магазинів. Серед них й активні лікарські речовини, що можуть мати як лікувальний, так і побічний ефект. Один із найпопулярніших інгредієнтів сучасної косметології – ретиноїди. Їх часто використовують у боротьбі з акне та дерматитом. Та чи всім вони підходять і що потрібно знати перед тим, як почати використовувати, дізналися наші журналісти. Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які стимулюють оновлення клітин, вирівнюють текстуру шкіри та регулюють вироблення шкірного сала. Їх нерідко застосовують у лікуванні вугрової хвороби.
Задача ретиноїдів в більшості змінити частково не зовсім структуру а і будову, а частково саму шкіру, якість шкіри. Вітамін А, оцей ретиноїди, вони безпосередньо впливають на зменшення кількості саловиділення, тому активно використовуються для лікування вугрової хвороби, а також певні групи цих препаратів зараз використовуються для лікування псоріазу.
Однак їх застосування потребує обережності і підбору під контролем спеціаліста. Препарат поділяють на дві групи.
Топічні ретиноїди, це, або і по-іншому їх називають місцеві ретиноїди, це засоби, які використовуються на шкіру. Тобто, якщо висипання є на шкірі личка, ми використовуємо їх тільки на шкіру личка. Якщо висипання є на шкірі там спини, ми також використовуємо. Тобто це у вигляді мазів, це можуть бути у вигляді лосьйонів, у вигляді кремів, це місцеві засоби. Системні ретиноїди, вони в більшості йдуть таблетованими, вони йдуть у вигляді або таблеток, або капсул. Там чітко вираховується доза, вона має бути особистою для кожного пацієнта.
Ретиноїди мають протипоказання. Їх не рекомендують вагітним жінкам, а також людям із дуже чутливою шкірою без попередньої консультації з дерматологом. Самолікування у цьому випадку може більше нашкодити, ніж допомогти. Часто у таку пастку потрапляють підлітки.
Коли шкіра починає активно підсихати і починається прояв цього дерматиту, вона стає червоною, вона стає з лусочками, інколи можуть бути тріщинки, інколи можуть бути е, прям такі нашарування жовтого кольору, тобто або приєднання якоїсь патогенної флори. От тоді вони починають бігти до лікаря і признаються, да, дійсно, що вони самостійно купляли певні групи препаратів в аптеці і самостійно собі Підбирали дозу.
Цей препарат сильно діючий, тож самостійно його вживати не варто. Адже спеціаліст бере до уваги чимало факторів та проводить точний розрахунок, аби призначити ретиноїди.
Лікар перед тим їх призначити, він рекомендує пройти певний перелік обстежень, він рекомендує обов'язково зважитися, щоб мати точну масу тіла, і вже в залежності від того, чи це хлопчик, чи це дівчинка, чи це наскільки прояви важкі, він підбирає особисту дозу для кожного. Тобто тут немає такої схеми, що доза, до прикладу, шістнадцять міліграмів, вона буде однакова для всіх. Ні, це, це є хибною такою думкою.
Фахівці радять, перш ніж починати будь-яке лікування чи догляд, звертайтесь до лікаря. Ретиноїди можуть значно покращити стан шкіри, але тільки за правильного підходу. Олександр Тлустюк, телеканал «Перший Подільський». Іноді, щоб зробити важливий крок вперед, потрібно повернутись назад. Саме так і вчинила жінка, яка залишила столицю, щоб реалізувати мрію в рідному Хмельницькому. Державна програма підтримки малого бізнесу допомогла їй відкрити власну справу – магазин домашніх напівфабрикатів. Тут і вареники, і млинці, і морозиво – усе, щоб зробити щоденне приготування їжі простішим, а дім затишнішим. Бо справжні зміни починаються з турботи.
Повернення, що стало початком. Вона жила і працювала в столиці, але вирішила час втілювати мрію вдома. Так у Хмельницькому з'явився новий магазин домашніх напівфабрикатів. У вітрині десятки позицій – вареники, пельмені, млинці, морозиво. Продукція для тих, хто цінує домашній смак, але не має часу на довге приготування. І все зроблено з любов'ю, наче для себе.
Коли ми спробували саме цей бренд, просто для себе спробували, це друзі наші від, відкрили таке виробництво. Нам дуже-дуже сподобалось, йому сподобалось. І я була здивована, що йому вообще взагалі сподобались якісь напівфабрикати. Не такі, які зробила я, або які зробила мама, бо мама дуже гарно в нас готує і краще неї ніхто не зробить. Але здивовані були всі, тому що йому сподобалось. Потім спробувала я і вирішили, що потрібно це масштабувати, зробити це продукт для хмельничан.
На старті – державний грант у межах програми підтримки малого бізнесу. За отримані кошти вдалося придбати професійне холодильне обладнання, облаштувати приміщення, виготовити вивіску. Сьогодні це вже повноцінна крамниця зі своєю історією.
Центр зайнятості хмельницький саме, це дуже чудові люди, дуже доброзичливі і дуже допомагають хмельничанам. Навіть в написанні цього плану можна було звернутися, щоб вони щось підказали.
щоб вони виправили щось. Е, ну, якби, ну, ви розумієте, отримати грант від держави – це і приємно, і бонусно, бо це, це кошти, і, ну, це, це класно.
Ідеї на кшталт цієї не поодинокі. Все більше хмельничан наважуються на власну справу завдяки державній підтримці. За реалізацію таких програм у регіоні відповідає обласний центр зайнятості. Тут не лише допомагають знайти роботу, а й мотивують створювати її самостійно для себе та інших.
Завдячуючи урядовій програмі «Є робота, власна справа», в межах Хмельницької області створено більше двох тисяч нових робочих місць. Ми розуміємо, що сьогодні мікро та малий бізнес є рушієм економіки в цілому і, завдячуючи створенню нових робочих місць, наповнюються бюджети усіх рівнів сьогодні. Да, і ми розуміємо, що саме урядова програма «Є робота, власна справа» сьогодні допомагає створювати нові робочі місця, допомагає забезпечувати родини доходом, а саме цим наближуємо довгоочікувану нашу перемогу.
Маленький магазин – велика мрія, що стала реальністю завдяки підтримці та сміливості. Історія, яка доводить – неважливо, де ти був, головне, що можеш змінювати світ саме тут, на рідних вулицях. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Для тих, хто тимчасово втратив рухливість чи живе з інвалідністю, підтримка має велике значення. У Хмельницькому на базі територіального центру запрацював пункт прокату реабілітаційних засобів. Проєкт реалізовано за участі іноземних благодійників. Як це працює – у сюжеті.
Ідея створити пункт прокату реабілітаційного обладнання виникла з потреби. Не кожен може дозволити собі купити крісло колісне, ходунки чи спеціальні стільці, а іноді засіб потрібен лише на кілька тижнів після операції чи травми.
Послугою прокату даного пункту можуть скористатися всі мешканці Хмельницької міської територіальної громади, які потребують тих чи інших засобів реабілітації. Це можуть бути люди похилого віку, люди з інвалідності, до того часу, поки вони оформлять собі свій особистий засіб реабілітації через державну програму, можна отримати в користування з даного пункту засіб реабілітації і ним користуватися. Це можуть отримати мешканці Хмельницької територіальної громади, які отримали ті чи інші травми.
У пункті вже доступний великий асортимент обладнання, що полегшує щоденне життя людям із обмеженою мобільністю.
Це і крісла колісні, крісла туалетні, крісла для душу, ходунки, ролатори, милиці, палиці і різні їх модифікації. Тобто, якщо це крісла колісні, є активні, є напівактивні, є пасивні крісла. Ходунки є з передніми колесами, тобто є крокуючі, є переставні, є з передніми колесами. І, і багато таких варіацій, це вже згідно е, рекомендацій лікаря. Тобто для того, щоб взяти в тимчасове користування засіб реабілітації в пункті прокату, обов'язково має бути медичний показ чи направлення від лікаря.
Все це безкоштовно. Кожен, хто потребує, може звернутися до пункту видачі, заповнити анкету і взяти засіб на тимчасове користування.
В основному всі засоби у нас такі сучасні, вони всі легкі, компактні і регулюються по висоті згідно фізичних особливостей людини.
Проєкт став можливим завдяки співпраці з іноземними донорами. Пункт прокату – це не лише про речі, це про гідність, про можливість жити активно навіть у складні періоди і про те, що у Хмельницькому підтримують тих, хто цього потребує. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Зберегти молодість, покращити тонус шкіри та навіть скинути кілька зайвих кілограмів. І все це за допомогою холоду. Кріотерапія стає дедалі популярнішою процедурою в естетичній медицині. Її обирають ті, хто хоче швидкого ефекту без уколів і хірургічного втручання. Під час процедури організм запускає процеси відновлення та омолодження. Як це працює насправді, далі у сюжеті. Процедура кріотерапії – це короткотривалий вплив холодного повітря або газу температурою до вісімнадцяти градусів за Цельсієм на окремі частини тіла. Вона стимулює кровообіг, пришвидшує обмін речовин і запускає відновлювальні процеси в тканинах.
Якщо ми говоримо про фігуру, це в нас підтягнення шкіри, лікування целюліту, зменшення в об'ємах, пришвидшення обміну речовин та схуднення. Якщо ми говоримо зону обличчя, це в нас покращення стану шкіри, розгладження мімічних зморшок, також ми прибираємо свіжі пігментні п'ятна і забираємо друге підборіддя.
Процедура підходить тим, хто має схильність до целюліту або ожиріння. До повноліття кріотерапію робити не можна. Майстриня каже, починати дозволено із дев'ятнадцяти років, адже це вплив на клітини в організмі, тож вони повинні бути повноцінно сформовані.
Спочатку у нас розігрів жирової клітини, потім у нас йде заморозка і в кінці знову розігрів. Це шокова система для жирових клітин. Заморозка в нас, ми розпочинаємо з температури мінус чотири і спускаємось до мінус вісімнадцяти, з кожною процедуркою все нижче. Але процедура взагалі комфортна, вона безболісна і всі клієнти задоволені результатами.
Процедура підійде не усім. Перед записом варто пройти консультацію, особливо тим, хто має проблеми із серцево-судинною системою або шкірними захворюваннями. Проте є й інші важливі протипокази.
Протипокази у нас алергія на холод, це саме головне, але алергія на холод більше проявляється в нас на обличчі, тому що обличчя в нас чутливіша, чутливіша зона за тіло. Онко, шизофренія, епілепсія, такі стандартні більш протипокази.
Результат помітно вже за декілька процедур. Усе залежить від метаболізму клієнта. Відвідувати майстра потрібно двічі на тиждень. Кріотерапія – це ще один спосіб подбати про своє тіло та самопочуття. А холод, як виявляється, не лише бадьорить, а й омолоджує. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск новин тижня. Разом з тим продовжуємо інформувати вас про головні події світу, країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Також раджу вам підписатися на наш телеграм-канал. Там завжди все оперативно та про головне. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Бережіть себе.